Вражаючі трюки повітряних гімнастів, дивовижне шоу мильних бульбашок, веселі і кумедні клоуни та перлина дійства – ведмеді на велосипеді. Колектив київського цирку з радістю відгукнувся на пропозицію фонду родини Кольгофер влаштувати свято для малозабезпечених подільських дітлахів. Кажуть, що в благодійних акціях регулярно беруть участь.
Молодой коллектив, мы работаем всего лишь полтора года, но как бы стараемся подняться на очень высокий уровень. Мы очень часто берем а, участие в благотворительных акциях. В каждом городе, в который мы приезжаем, мы выделяем как минимум триста мест для малообеспеченных детей, сирот, инвалидов. Хотела бы выразить большую благодарность фонду «Кольгофер» за то, что они непосредственно занялись этим, организовали, подвезли нам этих детей. Сегодня на представлении было более пятисот детей.
Тим часом малеча від шоу-програми у захваті. Дитячий сміх та оплески у залі не вщухали. Однак кожен з юних глядачів вподобав свого фаворита.
Я не вперше в цирку, мені більше за все подобався ведмідь.
Мені понравились гімнасти.
Байдужих не залишилося навіть серед дорослих. Мами і вчителі в один голос за ініціативу благодійників.
Дуже гарно, дуже хорошо, дуже весело, сподобалося і приємна атмосфера, гарні враження.
Діяльність фонду родини Кольгофер добре знають на Хмельниччині. У них під опікою безліч шкіл та дитячих садочків. Кажуть, працюють тут на результат.
Наш благодійний фонд родини Кольгофер робить неодноразово такі заходи, і результат його – це задоволені діти, щастя в їхніх очах і все те, що ми прагнемо з вами з дитинства.
Свято без солодощів не свято. Фінал шоу-програми – велетенський торт для малечі.
Торт дуже смачний.
Цього разу ощасливити вдалося понад пів тисячі подільських дітлахів. Однак у фонді родини Кольгофер нас запевнили, що зупинятися на досягнутому не збираються. Попереду у них заплановане ще дуже багато добрих справ. Юлія Сафурова, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.